Для того, аби популяризувати внутрішні подорожі Україною, створили проєкт «Туристичні магніти». З його допомогою українці можуть знайти найцікавіші місця в усіх куточках країни, які хоч і не дуже популярні, зате неймовірно красиві. На Львівщині таких безліч. Тустань – середньовічна фортеця, залишки якої розташовані поблизу села Урич, за орієнтовно 100 кілометрів на південь від Львова. На переконання дослідників, фортифікаційний комплекс на скелях був заснований в 9 столітті племенами білих хорватів як оборонний та митний пункт. Повз Тустань проходив соляний шлях, яким перевозили сіль з Галичини до країн Центральної Європи. Наскельна фортеця не єдина принада, яка може привабити туристів. Тустань також славиться одноіменним фестивалем, який щорічно тішить шанувальників середньовічної культури. Національний природний парк Сколівські Бескиди, розташований неподалік Тустані. Це система гірських хребтів у північній смузі Карпат у межах Чехії, Словаччини, Польщі та України. Так зване зовнішнє пасмо Карпат. Найвища точка Бескид – гора Парашка, кілометр 200 метрів. На території парку є декілька рік та водоспадів і переважаючі хвойні ліси. Крім 20 видів риб, тут понад півсотні видів ссавців, серед яких є навіть олені, ведмеді та рисі. Столиця Білої Хорватії всього за 50 кілометрів південніше Львова. Це Стільське городище. Площа давнього міста понад 250 гектарів. Стільськ був оточений трьома лініями оборонних укріплень, довжина яких понад 10 кілометрів. За свідченнями істориків, до 993 року поселення могло бути столицею Білої Хорватії. Потім поселення належало до Руської держави. Жовква розташована за 30 кілометрів на північ від міста Лева. Це другий населений пункт на Львівщині після Львова за кількістю архітектурних пам'яток.
У нас є прекрасна центральна площа, у нас є історичний замок, який був збудований засновником міста Жолкевським. У нас є гарна локація Крехівський монастир, який також дуже славиться своєю історією. Кожного року там відбуваються відпусти і справді є хороші оглядові печери, є гарні маршрути. Також в нас є пам'ятка ЮНЕСКО, дерев'яна церква Святої Трійці. Маємо прекрасну локацію в нашій Жовківській вежі, в приміщенні міської ради, музей, такий історичний музей, музей історії міста, історії нашої громади, прекрасний оглядовий майданчик. Також в нас є дуже багато таких церков, які мають історичний зміст.
75-тисячне місто Дрогобич, 80 кілометрів від Львова. Відомий малою батьківщиною Юрія Дрогобича, Івана Франка і Бруно Шульца. В 19 сторіччі тут був найбільший в Європі нафтовий центр. Нині у місті працює найстаріший у тій же Європі солевиварювальний завод. 100 кілометрів південніше від Львова. Заповідне урочище Розгірче, розташоване неподалік одноіменного села, в якому мешкає всього 500 людей. Місцина цікава скелястим монастирем, на який потрібно підійматися пішки. Скелі використовувалися ще в язичницькі часи. Також тут є мурований храм Святого Миколая. Його звели ще 1888 року, а в одній із вершин хребта розташоване цікаве місце – городище давноруського періоду, яке зберегло сліди оборонних земляних валів.
Туристичний маршрут Бібрка-Звенигород. Це 20-30 кілометрів на південний схід від Львова, неподалік Свірзького замку. В Бібрці є одна із найбільших міських ринкових площ на Львівщині та історичний цвинтар з цікавими надгробками. А Звенигород нині хоч і невелике село, однак у минулому це був центр Звенигородського князівства з великим городищем, де був споруджений бастіонний замок. Окрім традиційного архітектурного туризму, на Львівщині можна знайти і екзотичний. До прикладу, буйволина ферма на межі Закарпатської області. Теж ферма, але уже равликова, розташована під Львовом у селі Солонка. Там на равликів можна не лише подивитися, а й скуштувати їх. А в селі Липники теж поруч зі Львовом можна потрапити до плантації екзотичних рослин. Серед найпопулярніших – банани, кавові дерева, лимони, лайми, кумкват і навіть гранат.